Добрий день! Ми раді вітати вас на нашому звітньому концерті, який підсумовує рік наполегливої праці, творчих пошуків і яскравих досягнень. Сьогодні на цій сцені ми побачимо результати таланту, натхнення та безмежної любові до мистецтва. Тож запрошуємо вас до чарівного світу творчості. Бажаємо приємних вражень і яскравих емоцій. Розпочинає сьогоднішню концертну програму студентка третього курсу Стегура Софія, клас викладача заслуженої артистки України Світлани Хлеби, акомпонуватиме Шевченко Дмитро. Виконає романс Ріхарда Штрауса «Цвайненка» на вірші Генріха фон Гумбольдта. Станіслав Онуфко, сцена З опери «Галька» виконає студентка четвертого курсу, лауреатка міжнародних конкурсів Титишко Євгенія, клас викладача, методиста, заслуженої працівниці культури України Надія Підгородська, концертмейстер Ольга Чундак.
Ардіті, Лестесі виконає студентка четвертого курсу, лауреатка міжнародних конкурсів Анастасія Славич, клас викладача, методиста заслуженої працівниці культури України Надії Підгородської, концертмейстер Ольга Чумна.
Георга Майборда, слова Павла Тичини, «Гаї шумлять» виконає тріо студентів третього та четвертого курсів: Стегура Софія, Габор Степан та Дьордь Олександр, клас викладача заслуженої артистки України Світлани Глеб. Акомпонуватиме Дмитро Шевченко.
Борис Лятошинський, пісня Галі із опери «Щорс» виконає студентка четвертого курсу Дьордь Олександра, клас викладача Дідик Юстини Федорівни, лауреатки обласної премії імені братів Шелепіних, акомпонуватиме Шанськова Анастасія.
Ой, там за горою сонечко сідає, Ой, там за горою сонечко сідає,
Борис Святошинський, пісня Галі із опери «Щорс» виконає студентка четвертого курсу Дьордь Олександра, клас викладача Дідик Юстини Федорівни, лауреатки обласної премії імені братів Шелепіних, акомпонуватиме Шанськова Анастасія.
Сцена Анни і Долорес з п'єси Лесі Українки «Кам'яний господар». Виконують студенти четвертого курсу Анастасія Славик, Євгенія Титичко та Степан Гавриш. Керівник Кобулей Віра Георгіївна, кавалер ордена княгині Ольги.
Ходімо, Аніто.
Ніби що, Долорес, тут так гарно.
Невже тобі принадна могильна ся краса? Тобі щасливій?
Щасливій?
Ти ж без примусу йдеш за командора.
Хто б мене примусив?
Ти ж любиш нареченого свого.
Хіба того не вартий дон Гонзаго?
Я не кажу того, але ти чудно відповідаєш, Анно, на питання.
Бо се такі питання незвичайні.
Та що ж тут незвичайного? Ми з тобою, Анно, подруги що найвірніші. Ти можеш все мені казати по правді.
Спочатку ти мені подай сей приклад. Ти маєш таємниці, я не маю.
Я таємниці?
Що, хіба не маєш? Ні, не спускай очей, дай я погляну.
Не муч мене, Аніто.
О, Господи, ситуація правдива, навіть сльози. Ну вибач, годі. Що це в тебе тут всі медальйони? Небо покійні портрети батенька й матусі. Хто він, цей прихороший лицар?
Мій наречений.
Хто він? Як се чудно, що я його не знаю.
Він Дон Жуан.
Який? Невже отой?
Отой той самий, а який же інший із сотень тисяч Дон Жуанів може просто так зватись, без прізвиська, без іншої прикмети?
Тепер я розумію. Тільки як же його вже стільки літ нема в Севільї? Та він ж баніт!
Я бачила його останній раз, як ми були в Кадіксі. Він жив тоді в печері, жив контрабандою, а часом плавав з піратами за морем. Тоді одна циганка покинула свій табір і за море втекла з ним. Та там десь і пропала. А він в Кадікс вернувся з якоюсь морискою, що строїла браку для Дон Жуана. Потім та мориска пішла в черниці.
Все неначе казка.
Однак все щира правда.
А завіщо його банітувано? Я щось чула, та невиразно.
Він, як же був пажем, то й за інфанту на Арець викликав одного принца крові.
Та інфанта його любила?
Так кажуть люди, але я не вірю.
Чому?
Якби вона його любила, вона кинула б Мадрид і королівський двір.
Чи все ж так легко?
Любові легкого шляху не треба, адже толедська рабинівна віри зреклась для нього.
А потім що?
Втопилась.
Ох, який страшний твій Дон Жуан. Правда, смак у нього не найкращий. Циганка, жидівка і бусурманка.
Ти забуваєш про інфанту.
Ну, з інфантою все невиразна справа.
Він у вигнання їдучи, підмовив що найсвятішого Батису, внука самого інквізитора.
Невже?
Ще потім та Батиса держала таверну для контрабандистів.
Справді, не без дотепу твій Дон Жуан. А ти неначе горда з того всього рахуєш тих сперечниць, немов лицар здобув їх десь на турнірі.
Анно, я заздрю їм, тяжко заздрю. Чому я не циганка, щоб могла волі вільної зректися для нього? Чому я не жидівка? Я б під ноги стоптала віру, щоб йому служити. Корона дар малий. Якби я мала родину, я б їй не ощадила.
Долорес, бійся Бога!
Ох, Аніто, найбільше я заздрю тій абатисі. Вона душі рятунок віддала, вона зреклася раю. Анно, Анно, тобі не збагнути все заздрощів ніколи.
Я б їм не заздрила тобою бувши, тим нещасним покидькам. Ах, просто я забула, він же тебе покинув.
Він не кидав мене і не покинув.
Знов загадки, та що це ти, Долорес?
Ходила я до нього в ту печеру, де він ховався.
Ну, що?
Він був порубаний. Жону Алькада він викрасти хотів, але Алькада її убила, Дон Жуана зранив.
Та як же ти дісталася до нього?
Тепер я вже сама того не тямлю. То щось було, як гарячковитий сон. Гляділа я його опівночі, рану обмивала, упоїла і вигоїла.
Що ж, оце і все?
Осе і все. Я встала і знов пішла додому.
Такою ж, як і була?
Такою, Ганно, як чиста гостя, і ти не думай, щоб я б йому далася на підмову ніколи в світі.
Але ж ти кохаєш його шалено.
Ганно, то не шал. Кохання в мене в серці, наче кров святого Граля. Я наречена, і ніхто не може мене сплямити, навіть Дон Жуан, і він це знає.
Як?
Душею чую, і він до мене має почуття. Але те почуття то не кохання, воно не має назви. На прощання він взяв мого перстеня і мовив: поважання сеньорити, як хто вам докорятиме за мене, то скажіть, що я ваш вірний наречений, бо з іншою я вже не обміняюся обручками. Даю вам слово честі.
Коли він це казав, то чи не значить, що він одну тебе кохає справді?
Словами серденька не одурити, мене з коханням тільки мрія вражить. Такими духами, як ми, пригідно бути тільки в небі. А тут яка пекельна з того мука. Тобі, Анно, того не зрозуміти, тобі збуваються всі сни, всі мрії.
Всі сни, всі мрії, все ти вже занадто.
Чому занадто? Все маєш: вроду, молодість, кохання, багатство. Хутко будеш мати славу командоровій дружині.
Не бачу тільки, де тут сни і мрії.
Та їх би для тебе, мов вже не треба.
Кому таки не треба мрій, Долорес? Є у мене одна дитяча мрія. Либонь, вона повстала з тих казок, що баяли мені малі бабусі.
Яка ж то мрія?
Ех, так, химери, мариться мені гора, стрімка і неприступна. На тій горі замок. В цьому замку принцеса молода, і ніхто не може до неї добратися. Вбиваються і коні, і лицарі на гору добиваючись, і кров червоними стрічками обвиває підгір'я.
От яка жорстока мрія.
У мріях все дозволено, а потім...
Один щасливий лицар удоступився руки й серця пані. Що ж, Анно, мрія вся вже справдилася, бо та принцеса то, звичайно, ти. Убиті лицарі то ті панове, що до тебе сватались нещасливо. А той щасливий лицар Дон Гонзаго.
Ні, командор мій то сама гора, а лицаря щасливого нема ніде на світі.
Все, либоні, краще, бо що ж ти можеш дати лицареві у надгороду?
Склянку лимонаду для прохолоди. Поглянь, Долорес, що це блимає в тій гробниці? Мов заслоняє хтось і відслоняє.
То кажани навкруг лампади б'ються.
Другий, якщо там злодій, дай я погляну. Це ж злодій, я кличу сторожу.
Не лякайтеся, я зовсім не злодій.
Анно, він! Чи я збожеволіла?
До ваших послуг.
Ви Дон Жуан?
До ваших послуг. Так, я саме він.
Як ви сюди дібрались?
Кінно, а потім піш.
Боже, та ж ви ж важите своєю головою.
Я комплімент оцей вперше чую, що важу я не серцем, завжди повним, а головою. Мені, правда, є думки, та вони, знаєте, такі легенькі.
А що ж важкого єсть у вашім серці?
Ну, це, сеньорито, може знати лиш та, що візьме те серденько в рученьку.
То ваше серце важене не раз?
Гадаєте?
Як ви сюди дібралися?
Ой. Путь була довга. Я спочатку йшов довгу путь на коні, потім мені наскучило, <laughs> я прийшов сюди пішочком. Знаєте, ось у цім дворі я мав би прожити цей день і цілу даже ніч. Але якось тут було важко витерпіти. А не то, що вже важко в тім дворі було, так важко, я ледве тут витерпів, не то, що там.
Йдіть уже назад у свою домівку.
Ой, та це тільки рученька жіноча може так легко загнати в могилу.
Ховайтеся, хто прийде, то ви пропали.
Сеньорито, навряд чи там буде веселіше, ніж тут.
Ви дбайте все про веселість.
А чом же тут про неї не дбати?
То куди ви подастеся?
О, ще не знаю, сеньорито, не знаю.
Отже, якби хто на маскараду покликав вас, пішли б?
Ну, з охотою пішов би, сеньорито.
То прошу вас. Сього вечора в моїм домі бал масковий. Мій батько Пабло де Альварес влаштовує останній бал перед моїм весіллям. Всі будуть замасковані, крім мене, старших і нареченого мого.
А ви тоже будете на балі, сеньорито?
Ви бачите, сеньоре, я в жалобі.
О, а я жалоби ніколи не приймаю і з радістю запрошення ваше прийму.
То який костюм ваш буде?
Даже не знаю, сеньорито.
Се шкода, я б хотіла вас пізнати.
Пізнати? О, та пізнаєте по цьому персну, то що ж?
Ви завжди його носите?
Ну, а вже ж.
Ви дуже вірний.
Я дуже вірний.
Я бачу, Анно Дон Гонзаго йде.